п'ятого липня о тринадцятій нуль нуль на стадіоні «Кремінь-Арена» дебютна зустріч у рамках сьомого туру чемпіонату Полтавської області. Вперше в історії турніру на полі зійдуться еф ка «Будівельник» і «Інваспорт». Цей матч уже інтригує, саме тим, що обидві команди ніколи раніше не перетинались. Досвід проти новизни, прагнення до перемоги, незнайомий суперник – усе це створює ідеальне спортивне напруження. У кожного свої амбіції, свої тактичні задуми і своє бажання показати максимум. І хоча результат непередбачуваний, одне очевидно – легким цей поєдинок не буде для жодної зі сторін.
Запрошуємо вболівальників відвідати завтрашню гру, яка відбудеться в рамках сьомого туру чемпіонату Полтавської області між командами еф ка «Будівельник» та еф ка «Інваспорт Полтава». З цією командою ми зустрічаємось вперше. Традиційно маленьких вболівальників на трибунах буде розважати наш Буді. Тож запрошуємо усіх вболівальників на гру, яка відбудеться завтра, в суботу о тринадцятій нуль нуль.
Цього разу переможе той, хто виявить більше наполегливості, зіграє на межі можливостей і продемонструє справжній спортивний голод. Прогнозувати результат складно, адже обидві команди здатні на несподіванки. Гравці налаштовані на бій, тренери – на перемогу. Тож п'ятого липня о тринадцятій нуль нуль «Кремінь-Арена» перетвориться на арену нового спортивного протистояння, де історія тільки починається. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.